Вітаю вас на Trend Invest, це канал про трендове інвестування. За вікном липень, а це означає, що пройшло півріччя і прийшов час підводити підсумки за шість місяців. Давайте поглянемо на мій інвестиційний портфель, які зміни відбулись у ньому. Ми перебуваємо з вами в терміналі мого інвестиційного портфелю. І самий основний параметр, який нас цікавить, це є чиста дохідність Т В Р. Тобто вона не включає внески, які внесені протягом цього періоду, і відповідно вибрали період е, півроку. Що ми можемо по цій е, графіку побачити? Е, Синя лінія – це є ес енд пі п'ятсот, це є як бенчмарка, і відповідно до неї ми можемо співставляти результати нашого інвестиційних результатів. Зелена лінія – це є плюсова зона, червона зона – це є міну, портфель пішов в мінуси. Як ми бачимо, з січня місяці майже однакові були показники. Пізніше портфель себе краще показував у порівнянні з ес енд пі п'ятсот десь на відсотків шість, тобто ес енд пі мав чотири відсотки, це був п'ятнадцятого лютого, портфель показував десять відсотків, це було десь приблизно до сьомого березня, потім фактично показники зрівнялись. Після цього портфель пішов в мінусову зону і в піку було мінус чотирнадцять процентів по портфелю, ес енд пі давав плюс п'ять. Пізніше поступово почав вирівнюватись портфель, і станом на сьогодні ми маємо показники, ефективність портфелю тринадцять відсотків, ес енд пі чотирнадцять і п'ять відсотків. Тобто фактично зараз портфель відстає на півтора відсотка у порівнянні з ес енд пі п'ятсот. Хочу звернути вашу увагу, що станом на сьогодні п'ять акцій в плюсовій зоні, решта в червоній. Загалом в мене дев'ятнадцять компаній, дві компанії куплені під стратегію Stock Picking. Відповідно, ми бачимо, що ось ці п'ять компаній фактично витягнули ось цей портфель в, до плюс тринадцяти відсотків. А що буде, коли не п'ять компаній, а десять компаній вийдуть в плюсову зону, результати будуть зовсім інакші. Довгостроковий портфель я додав одну компанію за цей період Energy Vault під тікером ен ер джі ві. Вона лістингується на американській біржі NASDAQ. Сама компанія е, займається гравітаційним зберіганням електричної енергії, тобто це є сегмент промислового зберігання електричної енергії. На початках дану компанію я розглядав під торгову стратегію Stock Picking, тобто до відскоку. Однак в процесі її діяльності я побачив видозмінення її бізнес-моделі. Вона почала розширятися, зокрема входити у сегмент водневої енергетики. Вона профінансувала американський, е, американську компанію, яка виготовляє е, елементи до літіонних батарей Core Power. Відповідно, е, я бачу більший потенціал у даній компанії і вирішив залишити її в, на довгий термін. Станом на сьогодні дохідність даної компанії складає двадцять дев'ять відсотків. Давайте проглянемо коротеньке прев'ю даної компанії. Суть е, бізнес-моделі цієї компанії – будівництво е, комплексів з гравітаційного зберігання електричної енергії. Ось на відео ми бачимо бетонні блоки, які піднімаються під дією е, електроенергії, яка береться з мережі. І коли необхідно віддати в мережу, ці блоки опускаються і таким чином використовується кінетична енергія. Із закритих позицій за цей період в мене були дві компанії. Перша компанія, яка, яку я розглядав на довгострок, це NuScale, яка є у сегменті малих модульних реакторів. Я дану компанію закрив в збиток двадцять сім відсотків. Закрив по тій причині, що я побачив збільшення конкуренції. Е, Такі компанії, як Holtec, можливо, ви бачили в інформаційному просторі, підписали меморандум е, з урядом України, що планують побудувати двадцять малих модульних реакторів. Е, Так само на цей ринок зайшла велика компанія Westinghouse, і я прийняв рішення закрити цю компанію, почекати, дочекатися більш сприятливих і цікавіших рівнів, оскільки зараз компанія оцінюється, ну, відносно дорого, і перші запуски планують на двадцять дев'ятий рік. Тому я думаю, в районі двадцять п'ятих двадцять сьомих років, якщо будуть цікаві рівні для входу, я буду збільшувати позицію в даній компанії. Друга закрита компанія в моєму інвестиційному портфелі, яка відбулася в січні місяці, компанія Meltwater. Це є голландська компанія, бізнес-модель якої полягає в розробці софта для відсліджування діяльності в медіамережі. Акціонери даної компанії вирішили із акціонерної компанії, яка лістингується на біржі, перейти в приватну. Таким чином, це було вимушене закриття, давали премію тридцять п'ять відсотків. Загалом я закрив плюс сорок п'ять відсотків, оскільки дана компанія буде переходити в приватну форму управління. Тобто за шість місяців інвестиційної діяльності в моєму портфелі була одна покупка і дві компанії під закриття. По стратегії Stock Picking у мене за цей період відбулося сім транзакцій, з яких е, три закриття, чотири покупки. Із закриття в мінус е, компанія АЦЕ, це є виробник е, зарядних станцій, е, яка на європейському ринку і американському. Дану позицію я закрив в мінус чотири відсотки, оскільки компанія відскочила, там була просадка до сорока відсотків. Я закрив для того, щоб перекинути кошти в іншу компанію. Наступною були позиції по компанії Redfall із Австралії під тікер ер еф ікс а ікс. Я двічі заходив в дану компанію. Перше закриття я був зробив окреме відео. Друге закриття позиції я опублікував в рубриці «Спільнота» на YouTube каналі Trend Invest. Перше закриття позиції принесло сорок п'ять відсотків дохідності, друге закриття двадцять п'ять відсотків. Із покупок в мене е, компанія Enhoa, це є голландський м, інтегратор е, альтернативних джерел енергії. Вони займаються в сегменті е, електричної мобільності і промислове зберігання електричної енергії. Під пунктом п'ятим, шостим це є компанії, які вже є в моєму портфелі. Я збільшив їхню долю. Таким чином я хочу вбити два зайця, отримати дохідність і зменшити середню ціну. Вони були на дуже хороших рівнях. Мені вдалося зробити меншу ціну входу, і відповідно я очікую при відскоці дану кількість продати в плюсі. І наступна компанія, яку я купив, остання, це відбулося четвертого липня, Hydrogen Pro ей ес ей, це так само європейська компанія у сегменті виробництва електролізів у водневій енергетиці. Відповідно, я десь очікую результати по тих чотирьох компаніях десь в наступному огляді нашого інвестиційного портфеля. Зараз розпочинається сезон звітності. Основні звіти будуть опубліковані до кінця серпня. В цей період ми можемо підвести попередні підсумки по окремим сегментах. А на сьогодні ми завершуємо відео. Якщо вам сподобалась інформація, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. До нових зустрічей і все буде Україна!